Всім привіт! Мене звати Максим і ви на моєму каналі Українець в Естонії. Сьогодні по плану повинно було бути відео про те, як я отримував документи, які саме документи для переїзду в Естонію, але війна внесла свої корективи. І це відео буде трошки неактуальне, тому я сьогодні хочу вам розповісти про посвідки на проживання в Естонії, які вони бувають, як їх отримати та що для цього треба. Тож, поїхали! Тимчасових посвідок на проживання в Естонії є 4 види. Перший вид – це посвідка для проживання для навчання в Естонії. Другий – це посвідка для відновлення родини, про яку я розкажу трошки пізніше. Посвідка для роботи в Естонії та посвідка для постійного проживання в Естонії. Посвідка для навчання в Естонії видається людині, яка вступила до навчання в один з учбових закладів в Естонії на підставі листа від учбового закладу, видається на термін навчання. Також посвідка на проживання для навчання дає право працювати, але є обмеження по часу працювання в місяць. Ці обмеження були введені декілька років тому для того, щоб іноземні студенти не конкурували на ринку праці з місцевими мешканцями. Посвідка для проживання для відновлення родини дає право переїхати до чоловіка, дружини, батьків в Естонію, якщо вони тут живуть на законних підставах, та якщо в них є достатня фінансова подушка, вони працюють, мають добрий заробіток для того, щоб утримувати того, кого вони запрошують. Посвідка ця для проживання підв'язується під документ, який має та сторона, яка запрошує, на той самий період часу, але не більше, ніж на 5 років. Дає право також працювати в Естонії, навчатись, жити повноцінно. Тож, але є такий нюанс, що приїхати до дитини, якщо ти не людина з обмеженими можливостями і дитина повинна за тобою доглядати, так це не спрацює. Наступна посвідка для проживання – це посвідка для проживання для праці в Естонії. Цю посвідку на проживання оформлює роботодавець для свого співробітника. Тут є теж декілька умов. Що для цього треба зробити? По-перше, є квоти. Квоти розраховуються від кількості людей, які живуть в Естонії на попередній рік. Вони публікуються в кінці поточного року або в січні наступного року. Зазвичай цих квот приблизно 1200-1300 на рік. Більше Естонія не видає таких посвідок на проживання. Посвідка на проживання для праці підв'язується під роботодавця.
Якщо ви змінюєте роботодавця і в термін 30 календарних днів не внесете нового роботодавця в реєстр роботодавців Естонії, що ви там працюєте, то ви втрачаєте цю посвідку на проживання. І поновити її ви вже не зможете. Щоб відв'язатися від роботодавця і не бути йому винним цьому, є ще один варіант посвідки на проживання. Це посвідка на проживання для постійного перебування в Естонії. Ця посвідка на проживання видається на термін від 5 до 10 років, не підв'язується під жодного роботодавця, ви вже повністю вільна людина, можете їхати в Естонію куди хочете, жити де хочете, працювати як хочете, де хочете, але є умови, щоб у вас був офіційний дохід і у вас були кошти на проживання в Естонії. Щоб здобути цю посвідку на проживання, ви повинні прожити в Естонії на підставі інших посвідок на проживання мінімум 3 роки на протязі останніх 5 років. Це така умова, якою Естонська Республіка перевіряє, що ви нормальна людина, нормально працюєте, заробляєте, нічого поганого не робите, тому вас можна спокійно залишити у себе. Це дає вам можливість спокійно жити, подовжувати цю посвідку. Це, звісно, не посвідка для постійного проживання, яка вам дає трошки більше можливостей, ви майже громадянин. Тут все ж таки тимчасово, але з нею можна спокійно перебувати тут безпроблемно, безпроблемно її подовжувати. Головне у всіх посвідках на проживання, щоб була медична страховка. Медична страховка в Естонії є обов'язковою. Якщо ви працююча людина, медичне страхування у вас вже є, оскільки ви відраховуєте долю свого доходу до фонду соціального страхування, який покриває вам медичну страховку. Також медичну страховку можна зробити в деяких страхових компаніях. Це буде коштувати, ну, я так думаю, наскільки я пам'ятаю, десь 100 з чимось євро в квартал. Це буде входити обслуговування у сімейного лікаря, якісь стоматологічні послуги, якісь послуги лікування, якісь медичні препарати. Тож Ну, взагалі, це дуже зручно. Ще хочу зазначити, що посвідка для проживання для навчання в Естонії не дає вам права передаватися на посвідку на проживання для постійного місця проживання в Естонії, оскільки не входить в цей термін 3 роки перебування в Естонії на законних підставах для того, щоб оформити цю посвідку на проживання. Це такий факт, який студенти не дуже знають, тому я навіть своєму сину радив не переходити з звичайної посвідки на проживання на студентську. Він зараз знаходиться на тимчасовому захисті. До речі, я вважаю, що посвідки на проживання тимчасового захисту будуть в подальшому, скоріш за все, перероблені в звичайні посвідки на проживання, якщо у вас є достатньо підстав для проживання в Естонії, тобто це якісь інтереси, що ви маєте кошти на проживання в Естонії, медичну страховку і добре себе поводили за час перебування в Естонії. Наступні посвідки на проживання – це посвідка на проживання постійного мешканця. Це вже більш складна структура, яка видається раз і майже як громадянство Естонії є. Ви не можете голосувати, та ще деякі обмеження, але ви користуєтесь абсолютно всіми правами та можливостями. Ви можете перетинати любі кордони з цією посвідкою на проживання. Тобто це вже як дигітальний паспорт. Її отримати вже, звісно, складніше. Для цього треба здати екзамен на знання естонської мови на B1, прожити по звичайній посвідці на проживання не менше 5 років в Естонії. Але вона вже видається на термін 10 років і продовжується на термін 10 років кожного разу при продовженні. Це все добре, гарно, але я хотів би сказати наступне. Є такий пан в Естонії Максим Кононенко. Це посол України в Естонії, який нещодавно дав інтерв'ю ЄРР, це естонське видання, в якому сказав, що це несправедливо, не дуже гарно, що Естонія продовжує посвідки на проживання і видає посвідки на проживання українцям чоловічої статі, призовного віку, так ми мовити, ухилянтам, як вони кажуть, з закінченим терміном закордонного паспорту. Я вважаю, що такі люди не повинні бути послами в якихось країнах, оскільки вони не розуміють, що вони захищають не країну, вони повинні захищати і допомагати людям цієї країни. Вони плутають, напевне, Україну з Росією, де, по-перше, йде держава, а потім вже населення, а в нас не населення, в нас люди, які є держава.
На що Естонська Республіка відповіла, а зокрема міграційна служба, що, шановний, напевне, пан Кононенко, перебування в Естонській Республіці відбувається не на підставі того, чи є у вас закордонний паспорт, чи він продовжений, чи не продовжений, а на підставі того, чи є в українця можливість, права та достатньо підстав для перебування в Естонії, якщо він працює, якщо він навчається, якщо він добре себе поводить. І Естонська Республіка зацікавлена, щоб такі люди перебували в Естонії надалі, вони будуть продовжувати ці посвідки на проживання. Так, Естонія продовжує посвідки на проживання та видає посвідки на проживання для українців, у яких закінчився термін закордонного паспорту. І це дуже круто. Я дуже вдячний Естонській Республіці за таку позицію, за таку складну позицію в цей складний час. Треба розуміти, що те, як Естонська Республіка допомагає, що вона постійно на боці України, ще задовго до пана Кононенка це було, і в його ніяких заслуг в цьому немає. Тому подякую Естонії, подякуйте і ви Естонії, якщо ви вже тут. Якщо ви ще не тут, то приїжджайте. Буде цікаво, ви побачите багато чого нового. Тож підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, пишіть коментарі. Мені буде дуже цікаво їх почитати. Поспілкуємось з вами. Тож, до нових зустрічей! Хай щастить!